Таким, знаєте, корисним знати і про того, хто виготовляє продукт, тому що це показує відношення до розробки продукту, до його виробництва, до того, як взагалі компанія відноситься до свого продукту, а значить і до клієнта, і це визначає тренди компанії, плани компанії на майбутній час. Отже, це компанія NutriPharma, да, так само називається компанія, як і бренд, яка була заснована в 2019 році. І при цьому вона була заснована експертами у сфері здорового харчування найвищої якості. Тобто, якщо сама компанія з брендом була зареєстрована в 2019 році, то це були люди, і ми зустрічались з власницею цієї компанії, яка мала до цього дуже великий довгий досвід саме у цій сфері, і вона вже коли входила з цим брендом, вона чітко знала, що це буде, яке це буде і як з такими продуктами працювати. І в асортименті компанії, зрозуміло, це продукти з високим вмістом білка, спортивне харчування, харчові добавки і функціональне харчування, тобто те, що ми тут називаємо дієтичними добавками, да, і продуктами для здоров'я. Сама компанія сама займається розробкою продукції і виготовляє її на власному сучасному підприємстві з досить потужним виробництвом. Все це відповідно до потреб клієнтів, споживачів і при цьому, звичайно ж, слідкуючи за тенденціями у харчовій сфері і, що дуже важливо, відповідно до всіх стандартів FDA, GMP, ISO, всіх сертифікатів. Я саме тут спеціально винесла саме сертифікати на слайд, тому що це, ну, якраз да, в цій продукції це дуже важливо, тому що ми приймаємо це всередину, і нам важливо знати, що ми приймаємо. І розповідала також про це більш детально на вебінарі, коли ми запускали коктейлі. Швиденько повторю зараз, якщо GMP і ISO сертифікати ми знаємо, то FDA – це так, коротенько американська асоціація, сертифікат якої вважається таким найголовнішим, найважливішим в цій сфері. І не всі далеко компанії мають, тому що, ну, там дуже багато вимог, і вважається, що якщо ти отримав саме цей сертифікат, ти вже спокійно можеш виходити на європейський ринок і взагалі в інші країни, тому що якби доступ, да, до інших країн і імпорт в інші країни, він такий з досить високими вимогами, не все можна завести, тобто цей сертифікат говорить про такий найвищий доступ до інших країн, найвищу якість продукту, найвищу дотриманість всіх обов'язкових норм при виготовленні продукту. Звичайно ж, NutriPharma прагне стати провідним виробником на ринку здорового харчування і створювати правильний продукт для кожної цільової групи. І місія компанії – це інноваційні високоякісні продукти, які допомагають людям жити міцнішим і здоровішим життям. Те, до чого ми всі прагнемо. І зазвичай цього не пишу, але саме тут мені хотілося написати, щоб ви подивились, в які країни постачає компанія NutriPharma свої продукти, тому що навіть ці всі країни говорять про високий рівень, тому що не будь-який продукт може продаватися на території таких країн, як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Ірландія, Німеччина, Франція, Нідерланди, Італія, Швейцарія. Ну, тобто ви розумієте, да, що країни – це саме ті країни, де дуже високі вимоги до імпорту, до якості продуктів, що для того, щоб зайти туди на ринок, продавати продукт, треба, як то кажуть, пройти 7 колів аду для того, щоб все затвердити і все було запущено. І також Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Оман, Кувейт. Тобто, бачите, що і такі країни, де, до речі, також, да, специфічні такі вимоги, навіть там можна. Ось така цікава, крута компанія є нашим партнером, партнером LIVESTA з продукцією для схуднення, для підтримки ваги. І переходимо до самого продукту. Знаю, що ви вже неодноразово бачили цей ролик, і дехто з нього так посміхається, але, знаєте, мені дуже подобається, що цей ролик зроблений, перекладений і озвучений завдяки штучному інтелекту, і це наш турецький партнер зробив саме для нас. І я, знаєте, спеціально не віддаємо його на озвучку, тому що це дійсно круто, що сучасні технології дозволяють робити такі речі, і що наш партнер робить таке для нас.
Хочете схуднути на 8 кілограмів лише за місяць без шкоди для здоров'я? Спробуйте унікальний коктейль Quick Slim для швидкого та здорового схуднення. Завдяки високому вмісту білка та високоякісному складі продукт від NutriPharma пропонує безпечний підхід до контролю ваги, ще й приємний на смак. Одна порція цього потужного напою містить 20 грамів протеїну, 27 вітамінів і мінералів, усі основні амінокислоти, а також пребіотичну клітковину та харчові волокна, і при цьому має лише 199 калорій. Коктейль Quick Slim потурбується про безперебійну роботу організму, поки ви худнете. Захистить кишечник, підтримуватиме відчуття ситості, додасть енергії, збереже м'язову масу під час схуднення навіть у тих людей, які не займаються спортом. Ваша ідеальна фігура та гарне самопочуття на відстані одного шейку.